Я навчу вас створювати таку потребу для вашої дівчини, щоб вона не захотіла від вас йти. По-перше, навіщо створювати потребу у дівчини, якщо потреба і так є? І питання не в її залежності від вас, а в тому, наскільки ви готові піти разом з нею в глибину вашої інтимності і відкритись один одному. А виходячи зі стратегії створити потребу, це більше пахне якимось маніпулятивним сценарієм, в якому чоловік сам боїться відкритись і сам же відрізає себе від своєї сексуальності. Ну, якщо ми вже заговорили про маніпуляції, по-друге, це пряма маніпуляція. А будь-яке бажання маніпулювати – це про бажання відчути позицію своєї такої, знаєте, сили. Якщо людина не навчилась здоровим, адекватним способом задовольнити свою потребу, то можна сказати, можна, що на підсвідомому рівні вона вважає себе цього недостойною. А отже, спостерігається проблема з чим? Самооцінкою.